Я так сумую за тобою, словам не передати. Розірван ланцюжок кохання, на його місці гірка втрата. Немає рук, що цілував, очей, в які дивився, в обіймах ніжилась моїх, і раптом час спинився. Підніму руки в небеса і доторкнусь до їх блакиті, настав той час, щоб я відчув чарівний подих святої миті. Через молитву я звернусь до тебе, і хай на мене плаче небо, заплачу з ним. Коханих пам'ятати треба, не замінити їх ніким. Так хочеться тебе обняти і в очі голуби заглянути твої, пробачення у тебе попросити за незначні гріхи свої. Ти, янгол мій, завжди зі мною, весною, літом, осінню, зимою, хоч люди й радять, треба відпустити, не можу я з порожнім серцем жити.